Трагічні події в Україні призвели до ескалації, коли мирний протест переріс до захоплення офіційних будівель. Не лише у столиці, а й в регіонах. Це призвело до сотні поранених і жертв з обох боків. Країна перебуває на межі найсерйознішого громадянського конфлікту від часів проголошення незалежності України. Я дуже занепокоєний за українців та громадян інших країн, які перебувають зараз в Україні. Жодні політичні амбіції чи погрози не мають ставити під ризик життя мирних мешканців.
Що ми зараз маємо?
And what do we have now?
Три з половиною тисячі людей у лікарнях, які бояться звертатися по медичну допомогу, бо їх заарештують.
three point five thousand in the hospitals, who afraid to go to hospital because they will be arrested.
сто двадцять шість жорстоко побитих міліцією журналістів разом з репортерами з Росії, України, Є С.
one hundred twenty-six journalists crucially beaten by police, including Russian, Ukrainian, E U journalists.
двадцять дев'ять людей викрадено, двох із них знайшли у лісі біля Києва зі слідами тортур. Нині дві тисячі людей перебувають у в'язницях.
twenty-nine persons that are kidnapped. Two of them were found in the forest near Kiev that were crucially tortured.
У нас сорокап'ятимільйонне населення України стали заручниками режиму Януковича.